Коли дивишся на цього скромного хлопця, важко повірити, що він один з найталановитіших борців держави. Остання підкорена вершина – чемпіонат України в Хмельницькому. Іван Захаров виявився найсильнішим у ваговій категорії сто кілограмів.
Фінал був м, сильний, хлопець був з Херсона. Була, ну, в, в один бал боротьба була. Перший період програв я, ну там, ну, там просто проспав бал. В другому періоді я взяв бал і намагався, але він тоді защ- за- захищався. Ну, в третьому періоді за десять, десять секунд я виконав кидок.
В этом весе было двадцать четыре участника. И все были высоко мотивированы выигрывать, потому что э, присваивается звание мастера спорта в этом возрасте уже. Вот. Он все победы одержал очень уверенно, только в одной встрече финальной от-, уступил один балл. А так ни в одной встрече никто балла у него не взял.
Іван, як переможець, поїде до Боснії і Герцеговини на чемпіонат Європи. До того ж у Польщі він зможе позмагатися за ліцензію на право участі в юнацьких Олімпійських іграх у Сінгапурі.
Будемо будемо готуватись. Тож ще треба вибороти цю ліцензію.
Проте у власних силах Іван не сумнівається і має на те причини, адже ця перемога далеко не перша. Ще цінніша вона тим, що суперників Захаров переміг, не долікувавши давню травму.
Я їхав туди травмований. У мене була, ну, травма на, на тренуванні отримав, і я боявся за, за ногу. Тобто на, на змаганнях той каскад прийомів, який, який я запланував зробити, він в мене не пройшов за того, що була травма ноги. Я боровся, ну, в один бал, два, ну, акуратненько.
Для підтримки бойового духу чемпіона товариші та тренери, батько і син Блінови, називають Івана Грейдером. Якщо він виграє наступні змагання, матиме нове ім'я – Іван Грозний. Адже, як не дивно, у боротьбі основне – психологічна підтримка.
Я увидел, что он, парень, все-таки любит славу. Вот, поэтому я ему и раскрыл эту возможность, что больше, чем прославиться на борцовском ковре, у него нет.
Як наслідок – ефектна перемога. Можливо, свою роль зіграли спартанські умови підготовки, адже секція розташувалася у клубі, який дивом ще не завалився.
Почти месяц не отапливался зал э, при минусовой температуре, то есть, ну, такая около нуля, чтобы вода просто не замерзла. Долго разогревались э, и работали, чтобы он был подведен. Значит, персонально с ним работал э, младший тренер, то есть мой сын э, Блинов Александр, персонально передавая ему весь свой Опыт, мастерство. Вот. Ну и результат налицо. И хотелось бы, чтобы районные власти обратили внимание и помогли финансово восстановить э, разрушенные помещения. Э, Мы сейчас без водоснабжения, без электричества, то есть в туалет не могут сходить, а ведь здесь куются настоящие чемпионы.
Цікаво, що Іван про спортивну кар'єру не мріяв з дитинства. До секції його привела доля і те, що за сорок років тренерської роботи Микола Блінов навчився визначати перспективних борців з першого погляду.
Он не пришел. Он не пришел. Это я к нему пришел. Я его увидел в коридоре и его спросил.
Це не син Захарова, я говорю так. Ти знаєш, що твій батько там, ну, боровся, займав е, призові місця. Я кажу, не знаю. Він каже, так чого ти е, не йдеш в зал?
И это было для него сложно. Он, э, э, он достаточно ленивый, ну, сам по природе, и ему это не хотелось делать.
Ну, я потім пішов в зал і відтоді почав займатися.
В Триполе ему никто не дал э, потеряться, и он стал чемпионом Украины.
Попереду нові вершини і виснажлива праця, але хлопця вона не лякає, адже має багато планів і настрій у нього.
Бойовий. Ще на одну, хочеться вірити, щоб поїхати, якщо виграють ту, і ще на одну олімпіаду, ну, поїхати. Там уже буде видно все.
А ми всі за нього вболіватимемо. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Трипілля.